Okay, boys. So what we're going to do now is a simple, basic uh, tactical shooting in platoon. So, будь ласка.
У всіх вийшло? Чи всі готові?
Всі готові?
Мене звуть Магнус Ек, я зі Швеції. Я працював дванадцять років у шведській армії, обізнаний з багатьма видами зброї, яку Швеція доставляє в Україну, та знаю, як працювати з нею. Тож я вирішив приїхати, аби допомогти Україні тренувати бійців. Я розумів, що Україна перебуває в дуже скрутному становищі, потребує допомоги, тому вирішив приїхати й допомогти.
Work in battle line.
Воно, м, сценарій не дуже реалістичний, такий, який ви побачите на полі бою. Не зовсім реалістичний.
But we, but, but we will train important things that you need in battle line, such as fire control,
Але в цьому сценарії воно включено все те, що ви відпрацювали ті навички, яким вам будуть а, в нагоді, коли ви вийдете на полі бою. І це, наприклад, а, контроль вогню,
uh, coordination between teams,
координація між групами,
uh, observation, look for enemy, find them and shoot them.
візуальний обзор, візуальний контроль ситуації, знайти ворога, поцілити і влучити.
Приїхав сюди першого липня дві тисячі двадцять другого року. Спочатку я планував, що пробуду тут один місяць, але так вийшло, що затримався дотепер.
Давай, давай! Go to the staging position.
База – основа, навчання для піхоти. Я вибудовую конкретне навчання, немає програми, яку б я застосовував до всіх. Я приходжу до хлопців і дивлюся, на якому вони рівні, чи мають навички, і вже відштовхуюся від того.
So, what we have here, this is the road going here in the center.
Що у нас тут є за сценарієм? А зліва від дороги, там в кущах зеленки, там ворог.
It can be that uh, you're moving through a posadka.
<coughs> Тобто це ваша уявна посадка, яку треба пройти.
Аби піхотинець став класним, потрібен рік тренувань. Базове українське навчання для піхоти зараз триває місяць або два, а потім ще два-три тижні поблизу лінії фронту.
Go, go, go!
Шукайте противника перед собою.
Піхотинець, на мою думку, є надважливою частиною української армії. Усе інше має допомагати українцям. Танки, Бредлі, винищувачі, артилерія – все має допомагати піхотинцям виконувати їхню роботу. Ось чому так важливо добре навчати піхотинців, берегти їх. Треба бути дуже обережними вищому командуванню в плануванні бою, проводити оцінку ризиків, коли воно планує військові маневри на полі бою.
Обережно підходимо до мене.
Завдяки тренуванням піхотинці можуть опанувати навички орієнтування в навколишньому середовищі, де знаходяться побратими, як считати ландшафт, як розумно рухатися тощо. Я люблю поєднувати різні техніки в одному навчанні, наприклад, інтегрувати і вплітати в сценарій міни, поранення. Це щоб військові навчилися використовувати свій мозок, думати, аналізувати, бо дійсно мозок – надпотужна зброя.
Він не, блядь, куди ви відходите? Він не став, він не працює.
Коли ситуація на фронті постійно змінюється, то мінятися потрібно всім, хто залучений. Бій дуже важка штука. Обидві сторони у процесі намагаються зрозуміти нові речі, стараються винести щось із досвіду. Я також маю вловлювати ці речі відразу та додавати їх у навчання. Звісно, я бачу, як змінилося військо. Армія значно розвинулася за ці три роки в тактиці, оснащенні, у використанні техніки, дронів тощо. Та я би прагнув, аби солдати пройшли кращу підготовку десь на заході України чи Європі, перш ніж потраплять на передову.
По-любому надо дослать. Ну, цей магазин.
По-перше, я не на лінії фронту, я за нею, працюю та тренуюся. У цьому районі теж є бомби та дрони, але не так інтенсивно, як на лінії фронту. Та це мій вибір, і я дію відповідно до нього. В Україні велика проблема, і кожен повинен допомогти чим може. Якщо є можливість приїхати та допомогти Україні навчати солдатів, ви повинні це зробити, якщо ви європеєць. Якщо можете допомогти іншим чином, підтримати грошима на дрони чи щось інше, ви повинні це зробити. Важливо, аби кожен у Європі допомагав Україні перемогти.
Це мій вибір приїхати сюди та допомагати, бо я вважаю, що кожен, особливо з Європи, повинен зробити свій внесок, тому що Україна перебуває у дуже складній ситуації та потребує максимальної допомоги. І якщо хтось може допомогти грошима на дрони чи на щось інше, це добре.
Федоров? А вчора двоє було.
Вчора двоє було, бо на позиції були пацани.
Хорошо.
All the rotations, the three rotations, when they are over, we do tactical shooting.
Жарти, тому е, висува- е, весь особовий склад висуваємося, окрім розвідки, висуваємося в район, там, де стоять машини, щоб бачити е, саме е, ну, поле.
Now, if you want to show something for media that looks cool, but it's not true, I will talk to media about that, that we're doing a show for media.
Поки що можна.
Так і робили. А ви вчора все-таки добили чи ні?
Та там м'ясо там. триста або двісті сто процентів.
Ну, швидше за все триста, у нас міномети в цей раз ахуєнно.
Бо А, ні, ні, відставити. Е, два.
Я навіть не знаю, як на це відповісти, бо війна – це коли один вбиває іншого, ти розумієш, що хтось загине. А тренування хоча б трохи зменшують ризик прийняття бійцями неправильних рішень на лінії бойового зіткнення. Так, я вже казав, чим більше треную, тим краще.
А, він а, зараз а, зробив такий сценарій, щоб всі були задіяні.
Uh, uh. So we will work with three squads.
І а, вони всі будуть працювати, е, тобто в сценарії будуть три групи.
В трьох групах.
Uh, but they work in two, maximum three-man team.
Три А працювати вони будуть в двійках, максимум в трійках.
Групу бросати двох-трьох людей.
But by working with everybody together, even in a small surface, we train the infantryman, the commander, the communication, control where the side units are.
Площі, але каже, це буде тренування і піхоти, це буде тренування і командирів взводу, це буде тренування і е, контролю ситуації, це буде тренування комунікації.
Browning fifty cal. Boom, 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 boom. So the support Vidilina can go to position.
І а, коли під'їжджає а, Брауні, він постріляв, і це для того, щоб прикрити а, ту групу, яка є а, підтримкою.
Uh, uh,
Грубо кажучи, відвлікаючи групу
Да.
uh. And when the support Vidilina is in position,
відвлікаючи маневра.
І коли а, ось це відділення, що підтримка, воно змогло зайняти свою позицію,
uh, the assault Vidilina start.
тоді а, на сцену виходить штурмова.
So Humvee, boom, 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 boom. Normally the Humvee is over there shooting on thousand meters, but now we have a Malinki polygon.
Звичайно, я розумію, що якщо реальна а, ситуація, то гамер він десь звідти виїжджає і вже криє.
Mm. Uh. Uh. And when the Humvee is shooting, uh, R P G, Kolimat.
На мою думку, є лише дві армії у світі, які добре знаються на тому, що зараз відбувається на лінії фронту – українська та російська. Як інструктор, що я роблю? Слухаю, що відбувається на лінії фронту, і той досвід інтегрую до навчання. Я також думаю, що було би мудро, якби інтеграція досвіду ставалася з країнами за межами України.
До нього! Рухайся до нього! Рухайся!
Кричіть, бо ви ж поранений.
Прикривай! Прикривай! Давай, інформуй!
Both legs and
Права, права рука триста.
Я вже казав, що кожен у Європі, хто не перебуває на лінії фронту, а також усі українці, які не перебувають на лінії фронту, повинні зробити свій внесок у допомогу бійцям.
Формуйте лінію! Лінію формуйте, розтягуйте! Розтягнулися в одну лінію! А тепер лінію підтягуйте! Підтягуйте! Підтягуйте!
Гарний спосіб не опинитися на лінії фронту самому в Україні чи в якійсь іншій країні в майбутньому – це допомогти лінії фронту тут.
Просто що він казав, що якби він стільки постріляв з Браунінга у себе вдома, його б
Hast du deine Patches aufgemacht?